Мальдівські пригоди нардепа Юрія Арістова завершилися складанням мандата. Напередодні ввечері журналісти «Слідства інфо» опублікували матеріал про візит «Слуги народу» на елітний курорт, куди він вирушив нібито у службове відрядження. Закордонна мандрівка народного депутата під час повномасштабної війни, який до того ж є заступником голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, дуже обурила українців. Деталі скандалу у сюжеті Лідії Середюк.
Службове відрядження у п'ятизірковий готель на Мальдівах. Юрій Арістов, нардеп від «Слуги народу», під час повномасштабної війни засвітився на елітному курорті. Журналісти «Слідство інфо» зателефонували до мальдівського готелю і там підтвердили, що Арістов був їхнім гостем. Курорт, де, за даними розслідувачів, відпочивав Арістов, розташований серед білих пісків та кришталево-блакитних вод. Так пишуть про нього на сайті комплексу. На найбільшому острові Мальдів пропонують понад сотню різних віл на березі Індійського океану. І проживання у лакшері апартаментах коштує недешево. За даними сервісу Booking, ціна за одну ніч у віллі на пляжі коливається від сотні до трьохсот тисяч гривень. Після обшуку в народного депутата Служба безпеки України повідомила, що Арістов відпочивав разом із дружиною та дітьми, а нелегальний виїзд оформив як службове відрядження. Опублікували світлину його закордонного паспорта, де є позначка про поїздку на Мальдіви. В'їзд на острів чотирнадцятого, а виїзд двадцять першого липня.
Наразі підтверджено, що у липні цього року депутат з робочим візитом виїхав на три дні до сусідньої європейської країни. Там він десятого липня дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медзакладів Києва до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього включно. При цьому до електронної системи охорони здоров'я було внесено недостовірні відомості, оскільки медичний огляд фактично не здійснювався.
Дружина Арістова, з якою зв'язалися журналісти «Слідство інфо» щодо виїзду за кордон, розповіла, що нардеп був у Вільнюсі перед самітом НАТО. А щодо мандрівки на Мальдіви відповіла, цитата, «У мене своє особисте життя, а у чоловіка своє». По телефону прес-секретарка Юрія Арістова повідомила П'ятому каналу, що нардеп поки не даватиме коментарів.
Поки що ми не коментуємо цю ситуацію.
Після розголосу у «Слузі народу» повідомили, що Арістов складає мандат. Його заяву мають розглянути на найближчому пленарному засіданні парламенту. І відповідну постанову уже внесли до Верховної Ради. А так на мальдівські пригоди Арістова відреагував президент Зеленський.
Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі.
Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства.
Відповідальність обов'язково має бути політична, тому що не забуваємо, що він не просто черговий депутат, він не просто представник монобільшості, він заступник голови парламентського комітету з питань національної оборони, з питань, з питань розвідки. Це надзвичайно серйозні речі і природні, що двадцять чотири години на добу він має бути навіть не в Карпатах і не в Трускавці, має бути в Києві, має працювати.
Заступником голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Арістова призначили у грудні дві тисячі двадцять другого. До цього він очолював парламентський комітет з питань бюджету. Остання декларація політика за дві тисячі двадцятий рік, яку проаналізували журналісти, свідчить, що тоді дохід сім'ї Арістова становив близько дев'яти мільйонів гривень, а ще володіє елітними автівками.
Я схильний думати, якщо ми, українці, будемо тиснути на політиків, змушувати політиків контролювати своїх колег, не толерувати певні моделі поведінки, то це рано чи пізно все-таки реалізується і в моделях поведінки ну, цих ясновельможних панів.
Тим часом ес бе у розслідує, як, попри заборону посадовцям виїжджати під час війни за кордон, Арістов опинився на Мальдівах. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Організували корупційні схеми ухилення від призову. Нацполіція затримала посадовців військкоматів у Волинській, Дніпропетровській та Чернівецькій областях. Зловмисникам вручили підозри. За свої незаконні послуги фігуранти брали хабарі від дев'яти тисяч гривень до півтори тисячі доларів. Так, на Волині заступник начальника одного із районних військкоматів вимагав у призовника тисячу доларів. Зловмисника затримали, коли той отримав частину грошей – двадцять п'ять тисяч гривень. Суд призначив посадовцю нічний домашній арешт. На Дніпропетровщині зловмисник узяв тисячу доларів та дванадцять тисяч гривень. За це обіцяв якомога довше відтягнути час призову. Його тримають під вартою. Двох службовців затримали у Чернівецькій області. Вони вимагали хабарі за підготовку фіктивних документів для ухилянтів про непридатність до військової служби. Затримані нині під вартою. За хабарі посадовцям загрожує до десяти років за ґратами. Світ має почати розслідування теракту росіян в окупованій Оленівці на Донеччині, а український офіс генпрокурора оприлюднити результати розслідування за рік.
Цього вимагають родини поранених та загиблих військовослужбовців в колонії на Донеччині. Трагедія в будівлі, де утримували сто дев'яносто вісім азовців, сталася у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого. В офісі генпрокурора заявили, рашисти застосували термобаричну зброю. Напередодні роковин теракту медійна ініціатива за права людини опублікувала розслідування. Їм вдалося реконструювати події в Оленівці. Матеріал Ганни Рибалки.
Понад рік Анна Лобова не бачила свого чоловіка. Він військовослужбовець і один з тих, хто навесні минулого року вийшов з Азовсталі. тридцятого липня після теракту в Оленівці Анна побачила ім'я чоловіка у списках загиблих.
Вже по обіду з'являлись перші відео, фото, і ми зрозуміли, що все ж таки там щось сталося. Вже були на той момент перші звільнені, які були в кінці червня повернуті в Україну. Серед них був товариш мого чоловіка. Глянув всі ці відео, фото і повідомив нам, каже, ні, там полонені не утримувалися, особливо, ну, типу, наші. Каже, це якась промзона.
Згодом з'ясувалося, що прізвище Олега фігурувало в обох списках – і поранених, і загиблих в Оленівці. Пізніше жінка побачила відео з чоловіком на пропагандистських каналах і так дізналася – він живий, але в полоні.
сімнадцятого серпня також на каналі блогера, який заборонений нашій країні, після п'ятої хвилини я бачу свого чоловіка в лікарні. Там вибухи на фоні, хлопці говорять, вони розповідають саме про теракт, про те, які у них поранення, як вони вибирались звідти.
У серпні минулого року ООН сформувала спеціальну міжнародну місію, щоб з'ясувати обставини теракту в Оленівці. Однак потрапити на окуповану територію фахівцям не вдалося, а за п'ять місяців місію розпустили.
Була сформована місія О О Н, яка зрештою не мала доступу для спеціальна моніторингова місія, яка зрештою не мала доступу до Оленівської колонії, хоча мала такий намір. Ми не можемо говорити, наскільки вон, наскільки ця місія була проактивна в своїй позиції.
Аріна Хованських під час теракту росіян в Оленівці втратила чоловіка. Боєць полку «Азов» загинув від отриманих поранень на місці, каже Аріна. Обставини вбивства чоловіка вона упродовж року збирала по крихтах і в Україні, і за її межами.
Я і представники нашої громадської організації, ми були на початку травня в Женеві на сто тридцятій сесії. Нам вдалося дізнатись, ми зустрічались з секретаріатом О О Н та Червоним Хрестом. В О О Н нам вдалося дізнатися, що місію розформували тільки тому, що немає можливості Отримати доступ до місця трагедії.
Що ж сталося в окремому бараку в Оленівці, куди азовців перевели за кілька тижнів за спеціальними списками? Скільки було вибухів, коли саме вони сталися? Відповіді на ці запитання відшукали авторки розслідування. Останні хвилини перед терактом їм вдалося відтворити ледь не по хвилинах. Джерело – свідчення звільнених бранців, які повернулися з Оленівки під час обміну восени минулого року.
Перший вибух, який почули люди, він стався десь за територією колонії. двадцять, приблизно о двадцять третій тридцять дванадцятій пролунав повторний вибух уже всередині самого бараку. Це основна частина, яку е, зачепило е, взривною хвилею, вибуховою хвилею. Тобто люди, які всі були ось в цій частині, вони практично одразу ж загинули.
На тепер відомо, загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених, ще близько сімдесяти поранені. Реконструкція подій показала, частина людей загинула миттєво, решта були тяжко травмовані. Адміністрація колонії після вибуху не надавала допомогу пораненим і просто спостерігала за масовим убивством. Їх евакуювали лише за шість годин після атаки. Людей, які вижили з ампутованими кінцівками та рваними тяжкими ранами, поскидали у військові камази.
Їх туди клали на носилках, один на одного. Хлопці були в важкому стані, але на це ніхто не зважав. І дорогою до лікарні в першому КАМАЗі загинуло ще двоє або троє людей.
Родичі загиблих і поранених в Оленівці кажуть, світ має почати міжнародне розслідування теракту в Оленівці, адже у полоні в росіян досі залишаються свідки воєнного злочину – українські військові, яким щодня загрожує небезпека.
Потрібно відновити міжнародні місії і примусити, примусити Російську Федерацію надати доступ міжнародним розслідувачам. Ми знаємо, що зараз ця колонія фактично не функціонує.
Напередодні роковин російського теракту Верховний комісар ООН з прав людини заявив, вибух у колонії в Оленівці не був спричинений ракетою «Хаймарс». Таким чином, лише через рік брехню росіян спростували. Ганна Рибалка, Орест Пона, п'ятий.